Понеділок, 15:00, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. І зараз знову час для інформаційного випуску від ТСН. Вже 22 потерпілих внаслідок авіаудару по Запоріжжі. Окупанти ввечері вгатили керованими авіабомбами по автостанції та університетській клініці. Потрощили житлові будинки, підприємства, крамниці. Найбільших руйнувань зазнав автовокзал. Докладніше про все розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Ми зараз поруч із автостанцією. Вона майже вщент розтрощена внаслідок російського авіаудару. Тут продовжують працювати комунальники. За допомогою великої техніки прибирають уламки непідйомних бетонних плит. Момент ворожого удару зафіксували камери спостереження. На записі видно, росіяни прицільно скерували по автостанції авіабомбу. Це сталося о 18-й годині, у жвавий час, коли на вокзалі готувались до відправлення автобуси. Там було 11 людей – пасажири, співробітники та водії. Після удару одного з потерпілих рятувальники діставали з-під уламків. Власниця торговельних яток біля автовокзалу згадує, як усе було.
Произошло это мгновенно.
Все було миттєво, швидко, неочікувано. Я вже пережила вибух 2 роки тому. Тоді до нас у будинок прилетів снаряд з торнадо, тобто я знаю, що це таке.
Стены только остались, да, и то.
Стіни лишилися тільки, тріщини пішли, взагалі плита завалена. Там людину, як я знаю, витягували з-під завалів.
Зараз завдання номер один – розібрати зруйновані конструкції, аби вони не впали на водіїв та пасажирів. Адже вокзал, хоч і в обмеженому режимі, продовжує працювати. Чи вдасться відновити поруйновану будівлю, далі вирішуватимуть фахівці.
Багато плит понівечено внаслідок авіаційного обстрілу, тому ми зараз демонтуємо, максимально прибираємо всі нависаючі конструкції, які загрожують життю та здоров'ю людей. Кілька днів це точно, а далі ж нам скажуть, що робити далі з цією будівлею, чи повністю її демонтувати.
Автобуси з сьогоднішнього дня відправляються з бокового майданчика автостанції. Це зараз налаштовуємо, буде в нас каса поки що тимчасово тут на вулиці, щоб продавати квитки пасажирам і все. А так все, орієнтуємо пасажирів по телефону, куди, як, що.
Також росіяни поцілили по лікарні медичного університету. У той час там було близько сотні людей. Пацієнти, лікарі та медсестри встигли відійти від вікон та спуститись на цокольний поверх. Саме це їх і врятувало.
Прилетів, попав КАБ в дерево і вибуховою хвилею пошкодили. На щастя, пацієнти не постраждали, всіх евакуювали вчасно.
У будівлі пошкоджено близько 200 вікон, зруйновані та пошкоджені палати відділень, кабінети лікарів. Частина медичного обладнання вийшла з ладу.
Або потребує ремонту. Через значні руйнування клініка наразі не може надавати медичну допомогу.
З самого ранку інтерни, співробітники медуніверситету та клініки стали до роботи. Виносять уламки, метуть засипані склом коридори та доріжки. Все, аби клініка чим швидше відновила роботу. Поки ж усіх пацієнтів довелось виписати додому. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджено із десяток будинків поруч. Скрізь працюють комунальні служби. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Сумщина під масованими обстрілами. В Сумах ворог вкотре поцілив будівлю обласної військової адміністрації, а в передмісті внаслідок вибуху безпілотника зайнялося поле, згорів гектар пшениці. Чотири десятки ракет вдарили по Середині Буді, там теж численні пожежі. А в Шосткинській громаді безпілотники поцілили по об'єкту інфраструктури та агроскладах. Двоє людей загинули, ще 11 зазнали поранень на Донеччині. Великі руйнування в Дружківці. Є росіяни обстріляли реактивними системами залпового вогню. По Білозерському вдарили вісьмома безпілотниками. Там поранили людей, поруйнували більше десятка будинків. Є потерпілі в Мирнограді, в Костянтинівці. Там руйнувань зазнало сім багатоповерхівок. По цивільних били росіяни також на Херсонщині. Чотири людини загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти дроном атакували цивільне авто неподалік Крутого Яру. Вибухових травм зазнала жінка. Один загиблий і шестеро поранених на Харківщині. У Піщаному осколкових уражень зазнав 15-річний підліток. У Куп'янську-Вузловому ворожий удар зруйнував будинок, згинув чоловік, дві жінки травмовані. А в Куп'янську FPV-дрон влучив в автомобіль, постраждав юнак і ще один житель натрапив на ворожу міну. Він в лікарні. Війна в повітрі. 59 безпілотників цієї ночі збили або знешкодили ребами наші захисники неба. Загалом окупанти запустили 71 шахед та дрон-імітатор. Злітали вони з території Росії, а саме з Шаталова, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. А працювали по цілях окупантів українські військові на півночі, півдні, сході країни. Є влучання 12 дронів на шести локаціях і ще на одній попадали уламки. Росіяни просунулися на Донеччині та окупували населений пункт Затишок. Трохи покращили свої позиції загарбники також поблизу Білицького, Новомаркового, Диліївки і в Олександро-Калиновому. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті сталося 137 бойових зіткнень. Найактивніше ворог тисне на Покровському напрямку. Там наші військові зупинили більше 40 штурмових та наступальних дій.
Більше як 30 атак відбито також на Новопавлівському відтинку, в районі Зеленого Гаю, Вільного Поля, Мирного, Воскресенки, Шевченка, Ольгівського. Неспокійно було також на Лиманському, Сіверському та Куп'янському напрямках. Зокрема, попри складну ситуацію, українські захисники намагаються стримувати ворога. Лише за цю добу авіація, ракетні війська та артилерія вразили 6 районів зосередження особового складу росіян, засіб ворожої протиповітряної оборони, 3 артсистеми окупантів. А ось на цих кадрах гурівці зафіксували, як вони атакують логістику російської армії на Сумщині. Працюють розвідники не лише із землі, а й з повітря, виявляючи і ювелірно знищуючи ворожі цілі безпілотниками. Кілька сотень російських військових та кілька десятків одиниць техніки прибули до Білорусі на військові навчання, які заплановані на вересень. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Своїх військових до Росії, де також є майданчики, де мають відбутися ці вишколи, направила і Білорусь, розповів Демченко. Мова про спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід 2025». Вони не становлять військової загрози Україні, наголосили у відомстві. Там не спостерігають нагромадження великої кількості війська для можливого наступу. Водночас підрозділи розвідок Міністерства оборони і Державної прикордонної служби постійно відстежують подальше можливе прибуття на територію Білорусі військових підрозділів для того, щоб зрозуміти, яку кількість зможуть задіяти для цих спільних навчань, особливо на майданчиках на території Білорусі. Наші військові не відкидають провокацій з боку росіян під час цих вишколів.
Прибыла техника БТР-82А российского завода «Автомат».
На маневри також відреагували європейські країни. Попри низьку,
Прибыла для перевооружения стоящих у нас управления эксплуатации этой техники.
оцінку загрози, Польща проводить власні навчання, Литва посилює протиповітряну оборону, Естонія укріплює кордон, а Латвія також вживає відповідних заходів безпеки.
Ну и по своим техническим характеристикам данные образцы гораздо превосходят БТР-80, что позволит подразделениям бригады еще более качественно выполнять задачи по
Ну і нещодавно в інтерв'ю журналісту Time Саймону Шустеру самопроголошений президент Білорусі Лукашенко озвучив нову версію вторгнення Російської Федерації в Україну. За його словами, після закінчення спільних навчань російські війська тоді почали виходити з Білорусі, але біля кордону з Україною вони, і це цитата, в якийсь момент повернули на південь. Більше деталей щодо російсько-білоруських майбутніх навчань ми маємо можливість зараз розпитатися в речника Державної прикордонної служби полковника Андрія Демченка. Він зі студією ТСН на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю, дякую, що долучились до ефіру.
Вітання, студія.
Отже, яка ситуація станом на сьогодні з цими злощасними навчаннями? Чи прибувають досі російські війська, їхня техніка, і чи знаємо ми, яку прогнозовану кількість росіян планують задіяти в цих навчаннях, зокрема на території Білорусі, і як далеко від українських кордонів ці вишколи відбуватимуться?
Ну, власне, ви вже відмітили про те, що підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і розвідки Державної прикордонної служби мають таку задачу відстежувати повністю все те, що планується долучити до цих навчань, особливо з боку Росії на територію Білорусь. Бо, звісно, що цей напрямок, він для нас тоді матиме вищу загрозу, якщо Росія перекине значно таку велику кількість своїх сил та засобів. Станом на зараз це незначні сили, які Росія вже направила на територію Білорусі. Це, знову ж таки, невелика кількість техніки, невелика кількість особового складу. Бо варто пригадати, що, до прикладу, там 23-й рік, коли Росія тримала на території Білорусі і так десь 10-12 тисяч своїх військовослужбовців. Але під час цих навчань не виключено, що їхня кількість буде значно, значно менша. В той же час не варто розслаблятися. Ми розуміємо, що цей напрямок, він для нас загалом загрозливий, кордон з Білоруссю, особливо через те, що Білорусь продовжує підтримувати Росію. Потім несеться від Лукашенка різний такий бред щодо того, як російські війська вирішили піти на Київ, але фактично тим самим Лукашенко намагається забути про те, як саме Білорусь відкривала свій кордон для вторгнення російських військ. Тому наша задача, як і раніше, нарощувати наші оборонні можливості і в інженерному відношенні по лінії кордону, і фортифікаційно в прикордонні по всій протяжності від Волині до Чернігівщини, для того, щоб українські воїни мали всі можливості відбити будь-яку атаку і протидіяти будь-яким провокаціям, якщо такі відбудуться з території Білорусі. Не можна, звісно, виключати, що під час цієї активної фази спільних навчань, яка має пройти в вересні, не відбуватимуться там якісь провокації, не відбуватимуться якісь, власне, такі нагнітаючі дії поряд нашого кордону. Але вкотре зазначу, що станом на зараз якоїсь такої суттєвої загрози по напрямку нашого кордону немає. В тому числі і щоб були сформовані якісь ударні угрупування або які формувалися і вже перебували на напрямку нашого кордону. Тому варто так тверезо дивитися на ситуацію і оцінювати всі ті ризики, які можуть йти для нашої країни, для того, щоб активно і адекватно дати будь-яку відповідь тим діям, якщо такі повторно відбудуться з території Білорусі.
Я лише, якщо дозволите, поточню, чи відомо нашій розвідці, як далеко, власне, від українського кордону накопичуються оці російські війська, які начебто прибувають на ось ці навчання? Чи це територіально відомо, де саме відбуватиметься?
Ну, звісно, що підрозділи розвідки розуміють ту ситуацію, яка є на даний момент, і можу сказати, що поблизу нашого кордону накопичення чи застосування російських сил, навіть ті, які вже починають прибувати, немає. Варто пригадати також, що Білорусь так намагалася дати оцінку тим навчанням, які мають відбутися, і говорячи про те, що вони відведуть майданчики, де відбуватиметься навчання, вглиб території Білорусі, для того, щоб не створювати якогось ажіотажа. Але, звісно, що якщо говорити про Україну, то ми так не можемо піддаватися на всі заяви Білорусі, а маємо адекватно оцінювати ті ризики, які ці спільні навчання можуть нести для нашої країни.
Як ми бачимо з того, як пильно до цих навчань підходять не лише наші прикордонники, а й, наприклад, в Польщі, в Литві, Латвії, де теж уважно стежать, що відбувається. Наші партнери теж, ну, якщо не стурбовані, то принаймні все тримають на контролі. Чи є в нас якась комунікація, власне, з військовими нашими партнерами, обмін інформацією щодо цього приводу, і чи інші європейські країни теж уважно стежать за тим, що там буде відбуватися?
Ну, я більш ніж впевнений, що країни Європи, які межують з Білоруссю, вони також оцінюють всі ризики для своїх країн. Якщо говорити про військовий обмін, то ця така комунікація може відбуватися на рівні органів військового управління. В той же час Державна прикордонна служба, <clears throat> як складова сил оборони нашої країни, в першу чергу також на рівні з нашими колегами з країн Європи, які межують з Білоруссю, обмінюємося тією інформацією щодо необхідності реагування на будь-які дії, які можуть відбуватися з Білорусі. Якщо говорити, до прикладу, тим паче станом на зараз, Білорусь не припиняє міграційного тиску на країни Європи, Польщу, Литву, Латвію. І звісно, що якщо говорити про ці спільні навчання, і тим паче, якщо вони відбуватимуться поряд кордонів країн Європи, то це також певний такий тиск, який може здійснювати Білорусь, яка підігрує Росії, які спільно вирішують ті дії, щодо впливу на безпеку в цих регіонах.
А я вам дякую за роз'яснення. На зв'язку зі студією ТСН був речник Державної прикордонної служби України, полковник Андрій Демченко про, власне, російсько-білоруські навчання і їх потенційну загрозу для українського кордону. Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі, але вже згодом, заявив Венс в ефірі Fox News. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські і українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа з Путіним цієї п'ятниці. А власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає багато подробиць.
До зустрічі на Алясці залишається 4 дні, а питань, що саме там відбудеться, окрім того, що Трамп та Путін поговорять віч-на-віч, стає дедалі більше. Минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів оголосив, буде обмін українськими територіями. Деякі з його слів повернуться під контроль Києва, інші будуть обміняні. І президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати. Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, жодних територіальних подарунків окупанту не буде. Але інтрига, що саме мав на увазі Трамп, залишається. Wall Street Journal пише, зіпсутий телефон влаштував головний переговірник із Путіним Стів Віткофф. Він під час групового дзвінка розповів європейським лідерам: Росія хоче, щоб українські військові повністю вийшли з Донеччини та Луганщини. Після цього Путін нібито готовий заморозити фронт. А от стосовно кремлівських апетитів на Запоріжжя та Херсонщину, Віткофф геть заплутав колег, унаслідок чого дехто із них подумав, ніби Росія готова повернути Україні контроль над Запоріжжям та Херсонщиною.
Офіційні особи, яких адміністрація Трампа інформувала по телефону у середу та четвер, залишилися із протилежними враженнями стосовно того, чи має Путін намір заморозити поточну лінію фронту, чи повністю вийти з цих регіонів. Американський посадовець сказав, що Путін закликає до зупинки війни на поточних лініях фронту в обох регіонах, а потім Росія вестиме переговори з Україною про обмін територіями, прагнучи повного контролю Москви над Запоріжжям та Херсонщиною. Незрозуміло, які території Україна мала би отримати натомість.
Після того, як Зеленський повторив, що не подарує окупантам нічого, питання про територіальні розміни як основу переговорів Трампа та Путіна здається неактуальним. Європейські лідери також підписали публічну заяву, в якій йдеться: державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України.
Але віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс у недільному інтерв'ю Fox News продовжив наполягати: під час зустрічі на Алясці будуть ухвалені якісь рішення, що не зроблять щасливими ані Росію, ані Україну, але дозволять їм жити у відносному мирі. Участь Зеленського у п'ятничній зустрічі Венс назвав недоцільною, попри те, що низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі повідомили, таку можливість все ще розглядають. Віце-президент заявив, що Сполучені Штати вже працюють над організацією тристоронніх переговорів Трампа, Зеленського та Путіна.
One of the most important of all things is that Vladimir Putin said that he would never sit down with Zelensky, the head of Ukraine, and the president has now got that to change.
Одна з найважливіших проблем полягає в тому, що Владімір Путін сказав, що ніколи не сяде за стіл переговорів із Зеленським, головою України, і президент тепер домігся того, щоб це змінити.
We're at a point now where we're now trying to figure out, frankly, scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict.
Зараз ми намагаємося, відверто кажучи, визначити графік зустрічей та інші подібні речі, коли три лідери могли б сісти та обговорити припинення цього конфлікту.
Про те, що гарантуватиме тривалий мир, якщо він таки буде встановлений, наразі не йдеться. Комічний факт наводить Wall Street Journal. Путін нібито пообіцяв Віткофу, що Росія ухвалить якийсь документ, де візьме на себе зобов'язання не нападати більше на Україну чи Європу, до чого європейські лідери поставилися із великим скепсисом. Генсек НАТО Марк Рютте у неділю заявив, Росія залишається для них довгостроковою загрозою, а зустріч Трампа із Путіним радить сприймати як своєрідне випробування.
У п'ятницю відбудеться випробування Путіна президентом Трампом. І я хвалю його за те, що він організував цю зустріч. Я вважаю її важливою. І, очевидно, коли ітиметься про мирні переговори, припинення вогню та те, що відбудеться після цього стосовно територій, щодо гарантій безпеки для України, Україна повинна буде бути і буде залучена. Але в п'ятницю важливо побачити, наскільки серйозний Путін.
Президент Зеленський у комунікаціях із Штатами намагається пройти по тонкому. З одного боку, невтомно дякує Трампу за залученість, з іншого каже, Путін його дурить.
Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Лідери ЄС хочуть поговорити з президентом США ще до того, як Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці. Про це повідомляє видання Bloomberg. Його анонімні співрозмовники кажуть, в Європі хочуть переконатися, що американський лідер таки взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Адже саміт президентів Росії та США всерйоз занепокоїв Європу через те, що готується терміново, і це вкрай незвично для такого рівня зустрічі. При цьому Путін, на думку європейців, не готовий відступати від своїх вимог щодо України.
І ще однією причиною занепокоєння офіційного Брюсселя є те, що нікого з європейських лідерів на переговори про завершення війни не кличуть. Хоча в Євросоюзі постійно наголошують, що мають бути частиною цього мирного процесу.
Ми не можемо допустити, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися в обхід європейців та українців. Гадаю, американський уряд дивиться на це так само. Саме тому є така тісна координація. Найближчими днями вона продовжиться.
Так спокійно прикордонники пояснили, як працює обладнання, на яке збирали всі разом в наших ефірах. У Національному банку прогнозують зростання одразу чотирьох комунальних тарифів на електроенергію, газ, опалення і гарячу воду. Згідно з липневим інфляційним звітом регулятора, до кінця цього року діятиме мораторій, тож ціни залишатимуться стабільними, але вже з наступного року їх планують поступово приводити до економічно обґрунтованих рівнів. У НБУ зазначають, це необхідно для нормалізації роботи енергосистеми, але терміни та масштаби підвищення залишаються невизначеними. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю. Давайте поговоримо про цей прогноз на підвищення тарифів на комунальні послуги з 26-го року. Це і для населення, і для промислових виробників. Що ви можете сказати? Які обсяги цих тарифів будуть? Про які цифри йдеться? Від чого це буде залежати? Чи доконаний це вже факт підвищення з 26-го року?
Доброго ранку. Ну, насправді так, ми всі читали уважно прогнози Національного банку України, і я не з усіма прогнозами готовий погодитися. Якщо розділити поетапно кожен напрямок, до прикладу, електрична енергія. Ціна на електричну енергію сьогодні складає 4 гривні 32 копійки для населення, і 2 гривні 16 копійок в нічний час, і 2 гривні 64 копійки в зимовий період часу для власників електрокотлів. І цей тариф, він абсолютно економічно обґрунтований, і його достатньо для того, аби і державний «Енергоатом», і державне «Укргідроенерго» могли спокійно покривати різницю в тарифі між ринковою ціною на електричну енергію і ціною, за якою відпускають за постановою уряду, так званий ПСО для населення. Змінювати ціну навіть в наступному році, попри там інфляцію або будь-які якісь інші виклики, я наразі не бачу. Ну, єдиний фактор, який може вплинути там на зміну ціни, це, звісно, там знову ж таки російські якісь масовані атаки на нашу енергетичну систему. Вони теоретично можуть вплинути на, знову ж таки, на підняття тарифу на електричну енергію. В іншому випадку наразі гострої потреби немає. «Енергоатом» і «Укргідроенерго», хоч вони і несуть це навантаження, дотують населення, але їхній економічний стан дозволяє це зробити і в наступному році. Тому я вважаю, що ціну на електричну енергію можна в 2026 році не чіпати і залишати такою ж, як вона є Вона абсолютно буде прийнятною для державних компаній і для населення. Що стосується ціни на газ, питання складніше, але в той же час воно теж може залишатися наразі такою самою ціною, тому що газ для населення постачає, по суті, державна компанія «Укргазвидобування» через НАК «Нафтогаз України» за ціною там біля 8 гривень за куб газу. Звісно, що в цьому році у нас є певний дефіцит газу. Після російських атак ми втратили значну частину нашої газовидобувної промисловості і змушені зараз імпортувати дорожчий газ і продавати його дешевше для населення. Але ми ці збитки покриваємо за рахунок і грантових коштів, які надають Нафтогазу різні наші донори, так і кредитні кошти Нафтогаз залучає. Але ціну на газ ми забезпечили відповідним законом під час дії військового стану, і 6 місяців по завершенню військового стану ціну на газ для населення не можна змінювати. Так само, як не можна змінювати ціну на водопідігрів і на теплопостачання. Що стосується газу для ТКЕ, в наступному році, там, дай Бог, завершиться у нас військовий стан, війна і закон, як то кажуть, матиме свій строк, і Нафтогаз може переглядати ціни на газ для теплокомуненерго. Таке може бути, тому що не всі теплокомуненерго, на жаль, і вчасно розраховуються з Нафтогазом, і часто використовують цю дотацію від Нафтогазу як такий, як подарунок, і не інвестують гроші у модернізацію теплокомуненерго в тих чи інших містах. Є міста, які вчасно розраховуються, до прикладу, Черкаси, перед Нафтогазом немає жодної гривні заборгованості за газ. В той же час і черкащани вчасно сплачують, мають хорошу таку платіжну дисципліну перед своїм теплокомуненерго. Ну і в той же час вони провели ряд модернізацій, встановили і когенераційні установки від партнерів, і провели <clears throat> енергоефективні заходи для того, аби зменшувати споживання власне газу. Що стосується постачання холодної води, з цим ми маємо виклик, і про це потрібно говорити відверто з людьми, тому що на сьогоднішній день ціни на електричну енергію протягом останніх кількох років зростали, ну майже вдвічі зросли, а водоканали левову частку собівартості підняття і постачання води для населення саме витрачають якраз на електричну енергію. І ціни на водовідведення і на водопостачання практично не змінювались. Деякі міста, власне, самі можуть змінювати через свої міські ради рішенням тариф на воду, але більшість міст українських встановлює тариф на водопостачання, водовідведення НКРЕКП. І вони на такий крок не йшли.
Так.
І, скоріш за все, у наступному році регулятор буде змушений якось реагувати, тому що сьогодні водоканали наші знаходяться в критично фінансовому стані. І або ми будемо з водою і з водовідведенням, або ми, ну, нам потрібно буде переглядати цей тариф, ну, безпосередньо не уряду, не Верховній Раді, а саме регулятору. Це такий виклик, який, на мою думку, стоїть в наступному році.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Змушена вас переривати. Дякую, що пояснили Дали ваші прогнози щодо конкретних окремих тарифів. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.